Лілія, жителька Центрального району, розповідає, внаслідок обстрілу у її квартирі пошкоджені вікна.
На кухні вил- не вилетіло, а пробило наскрізь такі дві, дві такі здорові, аж м, дирки такі дві здорові насквозь. І ви- впав осколок на дорожку і заплавив дорожку, такий невеличкий. В залі випав, вибило теж такий осколок здоровий, пробив два стекла насквозь. Упав осколок на гладільну доску, ну і бокові. Коротше, п'ять, е, п'ять вікон нам, нам воно вибило. Дуже страшно, звісно. А зараз ми там що, полатали її картонами.
Лілія говорить, під час обстрілу поранення отримала жінка.
Жінка йшла в церкву та теж попала під обстріл, поранили та еле доползла до церкви та визвали скору допомогу. Жінку забрала скора, прооперували.
Ну от, ямочка тут є. І це витягли решту його.
Снаряд влучив на територію гаражного кооперативу, пошкоджені понад десять гаражів, говорить Володимир.
Десь вісім сорок п'ять. Пошкоджено гаражі, дахи, електрика. Електрика є, восстанавливають потрошечку, дехто може. Ну, всі лічильники пошкоджені. Яка тут може бути електрика без лічильників?
Микола каже, цей квартал під обстрілом російських військових не вперше.
Вот гараж, машина у меня стоит. Прилетела, там крышу сносила. Уже в этот гараж два раза. В наш дом тоже два раза.
Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.